Поліпріон. Ніхрена собі. Поліпріон. Це велике щось. Складна риба. І ще! Ого! Чувак, а ти жирний. Як же ж мені потрібно туди. Я не можу так з тобою впоратися. Так, а тут ще й цей краб довбаний. Так, ще й всі влізли, я в шокі. Нормально. Так, ще щось і в сітку спіймали. Оце мені подобається. Сітка працює як надо. Так, да. Ми зараз продамо на 188. Я ж кажу, вона по любасу дорога. Так, і тепер ми можемо це відремонтувати. Це плюс 4 ячейки по корпусу, і це прям дуже багато. Так, тепер що сюди? Тепер сюди ми кладемо раз пластину. Тут у нас іще пластина, тут дошка, тут тканина, іще тканина, іще тканина, металолом. І мені потрібні 3 дошки. І все. І по ідеї вони у нас мають бути тут. Тому зараз ми як качнемо, всі просто офігіють. Я вам серйозно кажу. Так, тобто зараз ми відчіпляємося і просто йдемо по дошки. А так як ми тут в округі навіть ще не все дослідили, то тут по-любому будуть ще дошки, я вам відповідаю. Нам головне всередину туди не запливати. Там, де ця хищна риба. Я її боюсь тепер, вона мені човен ламає прям жорстко. Так, це тканина. Так, тканину ми заберемо. Одна штучка небагато. Так, але вона в будь-якому випадку нам пригодиться. Так, там я нічого не бачу. Тут у нас карасі якісь плавають. Так, тут... О, динаміт потрібен. Я з собою не брав. Да? Да. Окей, ну нічого страшного, нічого страшного. Ми знаємо, що тут потрібен ще один динаміт. Так. А що тут? Я тут був? Мабуть, да. Нічого, просто маневруємо. Так, ось. Що це? Це не дошка. Чи дошка? Ні, це металолом. Так, ну заберемо все одно. Яка різниця?